Добрий день, Каховка, Херсонська область. Вітаю вас з побажанням миру, добра, здоров'я і вітаю всіх з праздником, зі святом Святого Миколая. Каховка, Херсонська область. Давайте на неділю зробимо запит в інформаційне поле з 19 по 25 грудня. Каховка Херсонської області. Будь ласка, підскажіть, як будуть справи на цій неділі у Каховці Херсонській області з 19 по 25 грудня. Каховка, будете сумувати, но повода для суму у вас все менше. Вам іде величезна допомога для вашого радісного життя. Різного роду. Чекайте на покращення ситуації і на початок нового жизненного цикла. Каховка. Не надо сумувати. Ваші лицарі несуть вам уже гарні емоції. Дякуючи Богу. Надіємося на краще. Каховка. Прогноз добрий. Молимося, щоб він здійснився, і дякуємо світовому інформаційному простіру за інформацію. Каховка Херсонської області. З Божою помощью на неділі будуть добрі новини. Люблю вас усіх. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, побажання, що ви хочете подивитися, послухати, який запит зробити. Я буду читати коментарі і будемо з вами робити запити у простір інформаційний. Дякую за увагу. Вітаю всіх з Днем Святого Миколая. Хай ваші мрії всі збудуться.